Так, всім привіт, з вами я, Влад Павлюк. І ви, здається, будете в шокі. Я закачав е, Angry Neighbor на телефоні. Бо чуєте, я во вже зайшов. Бо бачите? Прямо в телефоні. Я його вже проходив якось. Ну хочу вам ще зняти. О, ви, здається, вмієте її грати трохи. Так. Тут електрику можна включити, е, відкрити, все відкрити. Тут моя хата. До речі, тут за картиною ключ, це від того, це другий поверх там. Ну, отак. Так, ну во, тільки мало місця. Тут ще бургер, ну мені не треба, я покладу його сюди. О, так. Так, давайте я посплю. Все, поспав. Во. Поки я зайшов в гру, все було тим досками закрито, а зараз вже сусід е, поприбирав, все там е, зламав. Ну тоді давайте проходити вже. Так, вроді во, там машина їде. Так, ви, здається, знаєте, як той сусід виглядає. У нього така хата трохи велика. Десь п'ять поверхів. Може там? Тихо, тихо. О, він спить. Ну, але о, чуєте, як храпить? Отак він виглядає, він сам живе. Так. Господи, я настрашився. Сусід, ти хворий? Нащо ти двері собі зламав? Та мені пофіг. Та то я так сказав. Так, вроді би не палить. Ви чули, як він двері зламав? Не дивіться, валяється на полу. Сусід який странний. Собі двері ламає вдома. Так, треба швидко. Поки ви, здається, знаєте, що то е, означає рычаг. Або ні, напевно. Зараз я вам все розкажу, хто з вас не знає. Якщо знає, якщо ви знаєте, хто з вас, що це за ігра, ну, пишіть коментарі, а, а хто ні, то теж пишіть. Ні.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up.
О, телек дивиться.
We had no other choice but get out of the car and hang on a tree.
Якісь каляки-маляки дивиться.
We were holding on into branches.
Тільки звук такий.
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us.
Дивіться, якщо я йому, я йому розб'ю вікно, він зразу побіжить, дивіться.
And they were lucky, actually, that they had a tree to climb up.
І музика буде грати, дивіться. О, чуєте?
О, стоїть там щось. Я, до речі, коли перший раз зайшов в ігру, і я бачу, що сусіда збила тачка. Але потім він вже вдома появився, вроді би не палить. Ну от, дивіться, собі двері ламай.
Parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped.
Так. Так. Ой. Так, давайте подивимось, куди він пішов там. Так. О, він там тільки що був. Бачив? Або щось трохи погано бачу. Сосед, що ти сліпий? Сліпий, пірдий. Мені треба, щоб сосед пішов телек подивитись. О-о-о.
Jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Іди, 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 подивись, там цікаві нові новини. Так, все, треба швидко.
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another.
Так. Е. Так, дивіться, дивіться. Бачите, що це за ключик? Зараз я скажу, від чого це. Так, треба швидко втікати, поки він не палить. Так.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up.
Так, тут він може мене спалити.
We had no other choice but get out of the car and hang on a tree.
Та йому пофіг, вроді.
We were just holding on into branches.
Так. О, здається, спросите, що то за фігня якась. Ну, я зараз все розкажу. Тільки не можу пояснити, ну. Добре, давайте зараз йду. Так, де він там? Так, тепер мені треба, щоб він пішов поспати.
A novelty pelted with a genuine tropical downpour.
О, кудись пішов.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain.
Так, давайте попробуємо перепригнути. О. Так, де він там? Може, на кухні? Ні, його там нема. Тут манекени. Чуєте, що, ви, що вони говорять? Нічого не зрозумію. Та вони не справжні, ви можете не боятися. Ем, добре, що в мене ще коробочка є. Ви не переживайте, вони не справжні, якісь п'яні. Дивіться, мені, я, до речі, це замітив. Це вентиль. Е, то по-російськи, як буде по-українськи. Не знаю. Так, де ти там, сусід, іди ліпше поспи.
Так, тачка приїхала. О-о. Бачив, бачив.
Scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or a nearby tree.
А він вроді би наверх пішов чи ні? Мені потрібно знати, може. О, спи, спи, тоді є час зайти тихо.
And there was no tree, nothing around us. And they were lucky actually that they had a tree to climb up.
Так, беремо молоток і звалюємо їм. Тихо. Так, тут гараж відкривається. О, бачите? Я капкан не можу брати, о. Тільки я можу лопату і лом. Чи може мені лопату не треба? Е, ем, івен, івен, інвентар заповнений. Пішла нафіг. Так, вроді би є. Так, весь інвентар, все. Тепер ви, здається, знаєте, що я.
Scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or a nearby tree.
Так, вроді би він вже мав проснутися. Так? О-о-о. Що там став? Головне, що не спалив. Так, є час. Головне, що не спалив мене. Так. Щось. Я не можу нормально поставити. Дивіться, двері валяються. Якийсь странний трохи, скажіть. Він зробив свої хату, щоб ламати, напевно. Так, во, ем, чуть-чуть спуститись, отак. І отак. Так, іди сюди, коробка. Упс. Застряг? Ей, ей. Не поняв, що таке? Ой, ой, впав. Так. Ой. Я хочу швидко просто, щоб сусід. Ой, не спалив. Настрашився. Там тачка їде. Так, давайте по-нормальному. Та й що таке? Так, треба трохи помаленьку.
Ем, так, йдемо. Трохи тонесенька така. Так, вроді би, ну, достаточно. Так, валом давай ліпше візьмемо, блін, чи, не, чи знов не впав. Так. Так, мені треба воло сюди на кришу таку. О, і знаєте що? Дивіться. Дивіться, що в нього тут є. Бачите? Але то якась вікня. Дивіться, що в нього там буде, якийсь куб синій, дивіться. О, бачите? Тільки ем, треба одну коробку викинути. Розпій сюди. Ой. І що, розбити не можу? Або в мене є ломики. Бляха, ой-ой. Я настрашився. Він спалив мене, напевно. Так, добре. Ви не бійтеся, то просто музика. Він мене б спалив. Так. Там у мене ще дві коробки, йой. Так. Так, вроді би не треба мені вже коробку. Добре. Погнали, закрив ліпше двері. Так. Ну все. А що далі треба робити, ви, напевно, спросите.
And it accumulated in a so rapidly scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof of a nearby tree.
Так, а дивіться, що синій куб робить. Він дуже сильно кидає і далеко. Навіть високо можна попробувати.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on to the tree.
Тільки труба трохи заважає.
We were just holding on to the branch.
Дивіться, аж на свою хату можу. До речі, на... До речі, знаєте, що в мене вдома є на криші? У мене є такий червоний куб. Червоний куб кидає так само, тільки дуже, дуже повільно, так, здається, поняв. І дивіться. А там, бачите, є такі двері, во. В ньому є зелений куб. Дивіться. Е, якась дирка. Та-дам! Ем, коробка пішла звідси. Е, не більше вроді не треба її. Так, ну все. Вроді вентиль наша мені. Нехай ліпше буде, може. А знаєте, що зелений куб робить? Він ніби коли ти кидаєш, він тако стоїть. Во, він якось літає. Як той літаючий, літаючий куб. Упс.
Так, де він там храпить? Ем, це, це ну, дуже добре. Дивіться. Блях, е, е,
Buoy up a victim. Remarkably,
я його не розбудив вроді. Мо коли він, здається, проснувся. Так, ну, коли, ну він звук почув, блін. Як то, як то треба було е, ключі. Так, мені треба, щоб він подивився телек.
car trapped, their occupants stranded on the roof of a nearby tree.
Так.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up.
Та це ще там нові новини появились.
We had no other choice but get out of the car and hang on to the tree.
О, молодець, дивишся.
We were just holding on to branches.
Як то нажати? Тихо. Блін, я боюсь трохи. Я боюсь, як то включити можна.
Considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a
О, телек дивиться. Блін, мені страшно трохи. Щось трохи глючить. Так.
Around that. And they were lucky, actually, that they had a tree to climb up.
О, став. Цей.
almost fifty of them had to be rescued.
Так. Так. О, пішов спати, молодець. Блін, той куб заважає. Ой, ой. Так. Тихо, тихо. Так, тихо. Ну, він, здається, вже проснувся.
Так, мені треба покидати, щоб він не пішов до мене. Знаєте, що там в самому кінці наверху? Там золотий ключ. Я зараз скажу, від чого це треба. Ой, ой. Отак вроді би достатньо. Достатньо. Так. Куди мені далі треба? Е... Так. Ага, поняв. Дивіться, зараз все скажу. Зараз скажу вам, що там буде золотий ключ. Тільки треба по-нормальному поставити, є? І готові? Ой. Во. Знаєте, від чого це? Там, де ви бачили двері, там, де були е, ті, е, знаєте, там були е, оті двері біля, біля телека там, ну ви, здається, поняли. Так. Так, мені як вибратися, що він мене зловить? Мені трохи е, пострашно. Мені прийдеться тепер чекати. Може, хоча б один можна, ні, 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 не багато. Так, вроді би мене точно не зловить ніяк. Будемо дивитись просто, коли вже він піде. Можна поки що покидатись. О, там застряг якийсь. Так. Сосед, коли ти вже спати підеш? Я боюсь втікати. Якщо він мене зловить, знаєте, що буде, то не просто він мене зловить, а мене все із менталя, із рюкзака все пропаде і буде все спочатку. Саме головне, головне, що він не зловив мене. Так, то якийсь котел шумить. Чуєте? Який звук такий шумить. Ой.
Упс, сорі. Так. Де ти, сусід, іди вже спати. Ех. Він вообще там спить чи ні? Напиши коментарі, чи мені втікати вже, чи ні. Бо страшно трохи, страшнувато. Як ви думаєте? Дивіться, якщо ви хочете, що я втік на вулицю, тоді план такий. Там є... Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Бачили, він прийшов. Він там стоїть, стоїть. Тихо, тихо. Чи не спалив? Так, коли ти вже підеш спати? Дивіться, там є вихід. Не там, там де червоно світиться, а там біля телека. І от там, там, де червоно ще світиться. Мені треба зразу вийти на вулицю. Йо, ну мені страшно дуже. Ну ні, не дуже. Сосед, йди вже спати. Храпить.
Their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
We were in the car, and all of a sudden the, the water started rising up.
Чуєте?
We had no other choice but get out of the car. And
Храпиш, сосед, храпи, храпи. Обов'язково саме головне, що ти храпіться. Давай, храпи же.
They had a tree to climb up.
Храпить.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter. One plunged right back in.
Сосед спалив.
He survived to be rescued a second time.
Вроді би за все почув.
And here, a news cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Так. Ой.
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another.
Ой-ой-ой. Так, дивіться.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Все, ми вже е, все відкрили, але знаєте, що треба для того, щоб попасти наверх, треба тако покидати аж заповнити.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded On the roof or in nearby trees.
Так, зараз покажу, як то.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on to the tree.
Так, ось я вже сто процентів, напевно, не спить.
We were just holding on to branches.
Я вже розбудив там ломіком тим.
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us. And they were lucky, actually, that they had a tree to climb up.
Так.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter.
Ой, що таке?
One plunged right back in. He survived to be rescued a second time.
О, дивіться, майже заповнено тут. Там, до речі, кубик.
And here, a news cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Йо, ще й наверх кидаю їх.
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Щось мені ніфіга не срочно, так.
Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
Так, давайте. Дивіться, я майже. Майже. Так. Зараз. Так.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up.
Давай вже, де ти?
We had no other choice but get out of the car and hang on to the tree.
О, о, о. Давай. Дивіться, ще десь три куба, і я вже
Holding on to branches.
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us.
тут буду. Блін. Заважай. О, все, дивіться, ми наверху.
And they were lucky, actually, that they had a tree to climb up.
На другому поверсі.
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter.
Ой. А, до речі, це прозрачні якісь двері, а деякі ні.
One plunged right back in. He survived.
Дивіться. Оці ні, оці закриті. А оці відкриті. А знаєте, що це таке? Я там був? Це ліфт якийсь такий. Цей теж закритий. Хоча якийсь відкривається, як чую. Тут пусто, я вже колись дивився. Коротше, це відео вже закінчується. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ну ми вже дізнались, дізналися тайну Angry Neighbor. Там щось ні- нічого немає, там якийсь хоча б якийсь секрет мав бути вроді. Так, тачка ще. Я, ви, до речі, коли залізали туди, я туди залізав. Ой, я ж сюди можу, туди кинути. Аж вище, бачите? До речі, то ще не все, дивіться, дивіться. Дивіться, во. Зараз ламаю. Дивіться, так само. Оце в мене план, там, де може бути сусід, вроді. Де він може бути? Так. Тут бінокль, ну я не можу дивитися. А дивіться, що там. Замітили червоний куб? Кубик. Давайте візьмемо. Так. Так, взяв. Дивіться, він дуже слабенький. Він слабенький дуже, бачите? Так, ну такий нормальний. Ну, от так.
Так, ну кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і наступний раз я вам знімлю вроде бы по, про Hello Neighbor, а не про Angry Neighbor вже. І попро, попро, я пройду перший акт, ну я вмію його проходити. Ну, це відео вже закінчується, тоді ставте лайки і всім пока. Так, всім.